Усім привіт! Сьогодні ми відвідаємо найкращі місця для відпочинку в Тіролі. Зараз я перебуваю в маленькому містечку Єнбах. Єнбах – це єдина станція в Австрії, на якій розташовані залізничні лінії трьох різних колій. Найважливішою з них є стандартна колія Австрійської федеральної залізниці ÖBB. Єнбах також має дві кінцеві лінії – Ахензейську та Цилертальську, які дуже популярні серед туристів. Взимку зручніше подорожувати автобусами, тому я обрала саме цей вид транспорту. Необхідна зупинка розташована поруч з вокзалом, а розклад руху автобусів можна знайти в додатку ÖBB. Через декілька хвилин ми вирушимо на першу локацію – Ахенське озеро. А поки я розповім, чому вирішила відвідати саме цей регіон. Тіроль – це західна австрійська земля в Альпах, яка відома гірськолижними курортами, історичними місцями та народними традиціями. Її столиця Інсбрук оточена горами і приваблює туристів своїми мальовничими краєвидами. Тіроль є одним з найдорожчих курортів планети. Його щорічно відвідують понад 6 мільйонів туристів. Взимку тут збираються найбагатші люди з усього світу, щоб покататися на лижах та сноубордах. Любов до активного відпочинку – одна з особливостей жителей Тіролю. Тому тут можна знайти спортивні розваги в будь-яку пору року. Пейзаж на найбільшому озері Тіролю говорить сам за себе. Засніжені гори та 5 мальовничих сіл, які обіцяють вам справжню зимову магію. Поціновувачі активного відпочинку можуть не тільки насолодитися краєвидами, а й присвятити час зимовим видам спорту. Тірольський парк Sport and Vital Park має безліч пропозицій для любителів класичних бігових лиж і ковзанярів. Тут розташовано 220 500 кілометрів трас, класичних і ковзанярських, 112 500 кілометрів класичних лижних трас, 22,5 кілометри чорних, 42,5 кілометри червоних та 47,5 кілометрів блакитних, 108 кілометрів ковзанярських трас, 22,5 кілометри чорних, 42,5 кілометри червоних та 43 кілометри блакитних, 40 кілометрів засніжених трас у Ахенкірху, Маураху та Пертізау, 45 кілометрів трас для бігових лиж, Двохкілометрова траса для собак у Пертізау. Гірськолижні райони навколо найбільшого озера Тіролю маленькі, красиві та з власними особливостями. Завдяки великій кількості широких трас вони особливо підходять для сімей, новачків і тих, хто повертається до катання на лижах. Але любителі карвінгу та сноубордисти також снують снігом на Ахенському озері. Підйомники Крістлум в Ахенкірхе, канатна дорога Рофан в Маурасі, гірська залізниця Карвендель і підйомники Планберг і Візен у Пертізау, а також в Штайнберзі та Візензі налічують 53 кілометри трас з 28 підйомниками. Гості можуть відвідати траси з різними рівнями складності – від найнижчого до найвищого. Не рекомендую одразу йти на чорну доріжку, адже австрійські Альпи вищі українських Карпат. Поруч з кожною локацією для катання на лижах розташовані місця для оренди обладнання та школи, у яких можна домовитися про заняття з інструктором. Ви не прихильник лижного спорту? Чому б тоді не вирушити на прогулянку на снігоступах? Вони стають все більш популярними, адже допомагають отримати неймовірне задоволення від взаємодії з природою. Відправні точки для атмосферного походу на снігоступах по озеру Ахензеє. Це село Штайнберг ам Рофен, місто Ахенкірх або долина Карвендель у Пертізау. Якщо ви хочете досліджувати гірськолижну країну, насолоджуючись спокоєм та красою гір, вирушайте в подорож природними трасами. Закутавшись у теплу ковдру на санях, запряжених кіньми, ви отримаєте романтичну пригоду, яка запам'ятається надовго. Також в регіоні Ахенського озера проводяться літературні та культурні тури, які допомагають ознайомитися з традиціями краю. Відвідувачі можуть брати участь в танцювальних та лижних фестивалях, які проводяться упродовж всього року. Улітку під час відвідування Ахенського регіону туристи можуть кататися на гірських та звичайних велосипедах, займатися скелелазінням, грати в гольф, купатися в озері, плавати на сапах та займатися віндсерфінгом. Для планування відпочинку можна переглянути інтерактивну карту, де опубліковано всі заходи, послуги та багато іншого.
Краєвид заворожує з перших секунд, а чисте альпійське повітря надає сил та енергії. Ахенське озеро оточене крутими схилами гір висотою понад 2000 метрів. Вода в озері дуже чиста, придатна для пиття, а її прозорість досягає 10 метрів углиб. Температура води цього гірського озера рідко перевищує 20 градусів за Цельсієм. Завдяки своєму розміру і вітрам озеро прекрасно підходить для катання на вітрильниках і занять віндсерфінгом. А ось поплавати в ньому відвідувачі можуть лише за дуже спекотної погоди. Поруч з Ахенським озером розташовано великий спа-центр Атоль Ахензея, який пропонує широкий спектр послуг. Тут можна відвідати 4 сауни, парову баню, сеанси масажу, кімнати для розслаблення та відкритий басейн з видом на озеро. Вхідний квиток на увесь день коштує 38 євро. Природа навколо Ахенського озера неймовірно надихає, і хочеться провести тут якомога більше часу. Але варто не забувати, що останній автобус до Єнбаху відправляється о 18:25, а завтра ми відвідаємо ще одне місце для відпочинку в Тіролі. Сьогодні ми вирушаємо з автобусної станції у Єнбаху до долини Ціллерталь, де відвідаємо одне з найулюбленіших місць для відпочинку серед тірольців – спа-комплекс із саунами та басейнами. Водний світ для всієї родини у Фюгені працює цілий рік та пропонує атракціони, які можна відвідати як влітку, так і взимку. Ерлебніс Терме Ціллерталь – це величезний спа-центр розміром 1000 квадратних метрів. Тут розташовані термальні ванни, хвильові та відкриті басейни, джакузі, сауни та багато різних водяних ігор. Саме тут діти та дорослі можуть відпочити та розслабитися. Ми придбали наш квиток, це браслет, і зараз підіймаємося у роздягальню.
Спа-комплекс має великі панорамні вікна, через які добре видно долину Ціллерталь. На сході ви можете побачити Кіцбюельські Альпи висотою 2095 метрів, а на заході – передгір'я Альп. Відвідувачі можуть насолоджуватися гірськими краєвидами у соляному басейні або в масажних ваннах. Також навколо кожного басейну розташовано шезлонги та є окрема тиха зона, де можна почитати книги. Діти у захваті, коли бачать величезні водні гірки Ерлебністерме Ціллерталь зовні. Чорна діра довжиною 133 метри є найдовшою гіркою в Тіролі та Західній Австрії. Завдяки різним ефектам та неоновим ліхтарям всередині, дорослі також можуть розважитись у Фюген. Окрім світлових роликів і кіноекрана, там ще є і вимір часу. Хто знає, можливо, маленькі навіть перевершать дорослих та поб'ють рекорд з найкращим часом катання. Мій фаворит – відкритий басейн, у якому тепло навіть у мороз, адже температура води досягає 35 градусів за Цельсієм. Взимку тут можна плавати навіть під снігом і ловити сніжинки. Усередині комплексу розташовано невеличке кафе, де можна придбати напої, піцу та австрійські національні страви, наприклад, шніцель та кньодлі. Критий басейн для пригод в Ерлебністерме Ціллерталь неймовірно великий. У ньому є водні об'єкти, масажні струмені і затишні місця для відпочинку. Крім того, тут розташовано басейн з хвилями висотою до 1 метра, які вмикають щогодини на 10 хвилин. Загалом ви насолоджуєтеся тисячами метрів квадратних термальних ванн для пригод та 700 метрами відкритого басейну, який працює влітку. Ми прибули на зупинку Ахенкірш-Шпар. Звідси ми розпочнемо нашу прогулянку та відвідаємо Лам.
Місце називається Ахензея Альпака. Тут можна вирушити на пішу прогулянку з тваринами та просто їх погодувати.